Я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Мене звати Ліда. І сьогодні я покажу вам ось такий візерунок, як його в'язати по колу. В мене є вже на каналі, як його в'язати в поворотних рядах, але так як запитують, як його в'язати по колу, тому я вирішила вам це показати. Візерунок складається з двох петель і 4 рядів, тому на спиці набираємо кількість петель кратна 2, плюс одна петелька для замикання в коло. Перший ряд нашого візерунку. Перший ряд в'яжемо всі лицеві. Ось так. Другий рядок нашого візерунку ми в'яжемо також лицевими петлями. Ось так. Всі петлі в'яжемо лицевими до кінця ряду. Третій рядочок нашого візерунку в'яжеться таким чином. Першу петлю ми знімаємо, нитка за роботою, друга петля лицева. Петлю знімаємо, нитка за роботою, лицеву пров'язуємо. Одну петлю знімаємо, нитка за роботою, другу пров'язуємо. Знімаємо одну, другу пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця. Четвертий ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, друга петля виворітня. Одну петлю знімаємо, нитка за роботою, друга петля виворітня. Одну петлю знімаємо, нитка за роботою, друга петля виворітня. Знімаємо одну, друга виворітня. Знімаємо, друга виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. І таким чином, чередуючи з першого по четвертий ряд, у вас вийде ось такий красивий і нескладний візерунок. Він чудово підійде для шапок, шарфів, кардиганів. Візерунок виходить такий потовщений, теплий. Чудово підійде на холоди. Всім гарного дня і до зустрічі!